На Волині, а саме в селі Колодяжне Ковельського району, в місці дитинства та юності видатної української поетеси Лесі Українки, відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Питання української культури в умовах війни об'єднало народних депутатів України, Міністерство культурної та інформаційної політики, керівників обласної виконавчої та законодавчої влади області, представників громад, закладів культури та мистецтва Волині. З вітальним словом на засіданні виступив заступник голови Волинської ОВА з питань інформаційної політики, культури, спорту, молоді та житлово-комунального господарства Тарас Шкітер.
Яку сьогодні ваш комітет буде розглядати, надзвичайно важлива, тому що культура зміцнює нашу і віру, і гордість, і в цей надзвичайно складний для нашої держави час.
Він зазначив, що розвиток культурної ідентичності нашої держави є надважливим навіть в час повномасштабної війни.
У воєнний час це виклик, тому що для усіх сфер життєдіяльності сфера культури не виключення. Тож сьогодні ми поділимось актуальними питаннями розвитку в напрямку та баченнями щодо шляхів їх вирішення. Впевнений, що на Волині нам є що показати і також, звичайно, є над чим працювати.
Своєю чергою голова Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України Микита Потураєв зазначив, що Волинь цінує свою історію та минуле. Він наголосив, що і в нашій області, і по всій Україні варто докладати всіх зусиль, аби розвивати культурну сферу.
Змалечка наші діти мають отримати можливість мандрувати Україною по всіх абсолютно областях, по всіх регіонах, по всіх краях, відвідувати всі музеї, на власні очі бачити, де народжувались титани нашої культури, де народжувались і де діяли визначні державні діячі, духовні діячі і так далі. Як це відбувається в країнах наших сусідніх Центральної і Східної Європи, де оцей культурний код формується дійсно з 6-7 років.
На виїзне засідання прибув і тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв. Він зазначив, що такі заходи вкрай важливі, адже саме на них вдається напрацьовувати зміни до законів та підзаконних актів, які вкрай потрібні Україні та українцям.
Війна поставила низку не тільки викликів, але й достатньо серйозних проблем життєвого характеру для людей і для людей як носіїв культури, в цілому для всієї сфери культури. Фактично, ми сьогодні, будуючи модель розвитку культури в регіональному аспекті, маємо три ключових Регіони за своєю специфікою – це деокуповані території, де ми, в першу чергу, місцева влада вимушені відбудовувати, повертати українську владу, повертати українську культуру, відновлювати процеси. Це регіони, які сьогодні найбільше страждають від війни. Це прифронтові, це регіони області, цілі області, наближені до зони бойових дій, а також прикордонні з російською теж регіони України.
Ростислав Карандєєв зазначив, що станом на зараз прямим завданням комітету та міністерства залишається не лише збереження, але й необхідність продовження життя в умовах війни і створення умов для функціонування сфери культури. На засіданні комітету також долучалися і представники та очільники місцевих громад Волині. Вони запевнили, що зі свого боку робитимуть все для всебічного розвитку культури на місцях та просили присутніх нардепів та тимчасового виконувача обов'язків міністра культури про сприяння на законодавчому рівні. На виїзному засіданні Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики зробили перерву для ознайомлення гостей Волині із садибою Косачів. Засідання комітету відбулося у дні, коли уся країна відзначила 175-річчя з дня народження Олени Пчілки, мами Лесі Українки. Отож під час перерви присутні на власні очі побачили погашення марки на честь цієї річниці.
Колеги, прошу. Давайте. Раз і назад.
Разом ми змогли зробити унікальну марку, ювілейну марку та конверт.
Окрім того, учасники виїзного засідання ознайомилися з роботою закладів культури, оглянули відреставровані об'єкти садиби Косачів, долучилися до перформансу та скуштували страви, якими колись смакували великі поетеси. Відтак, окрім садиби Косачів, члени комітету відвідують музей сучасного українського мистецтва Корсаків, Луцький та Окольний замки, а також Олицький замок Радзивілів. Адже саме ця локація була одним з пріоритетних напрямків роботи комітету з 2019 року.